Епідемія лихоманки Ебола не перекинеться на Штати Америки чи інші розвинені країни, оскільки ті мають сильну інфраструктуру і досвідчених лікарів. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» висловив виконувач обов'язків генерального хірурга США Борис Люшняк. Високопосадовець українського походження розповів моїй колезі Тетяні Харченко, яких заходів вживає Америка проти смертоносного вірусу із Західної Африки.
До п'ятдесяти випадків зараження на день і чотири тисячі вісімсот смертей. Лихоманка Ебола продовжує лютувати у Західній Африці. Сполучені Штати Америки цього тижня відправили службовців Державної служби охорони здоров'я до ураженої епідемією Ліберії. Спеціально підготовленими медпрацівниками, що будуть боротися з епідемією у Ліберії, керує американець українського походження і виконуючий обов'язки головного лікаря США Борис Люшняк.
Our team of almost seventy officers arrived in Liberia to begin establishing the first U S government-run
Наша команда із майже сімдесяти чоловік прибула у Ліберію. Більшість із тих, хто туди відправився, медпрацівники. Також у групі іноземні волонтери.
Uh, that's our goal right now, to be able to treat the patients, uh, people in, in Liberia.
Я переконаний, що ті, кого уразила хвороба, отримують допомогу дуже професійного рівня від моїх офіцерів.
Most of them will be healthcare workers. That's the group.
Підопічні пана Люшняка пробудуть в Ліберії два місяці, а потім їх замінять інші колеги. Сили на боротьбу із західноафриканським кошмаром надають і американські військові. Вони вже надіслали сотні військовослужбовців, щоб допомогти боротися з поширенням лихоманки Ебола в Західній Африці. На цьому тижні ще двадцять два солдати покинуть сім'ї і друзів у штаті Меріленд. Енді Когун – одна із них. Дівчина завжди мріяла відправитись в гуманітарну місію, але нині усвідомила, як важко залишати сім'ю, щоб боротися зі смертельною хворобою.
Моя мама трохи хвилюється, як власне і мають робити всі мами, але думаю, більше вона все ж таки пишається мною, і я дуже вдячна їй за підтримку.
Тим часом у США зростають суперечливі настрої в суспільстві, як ставитися до тих медпрацівників, які повертаються з місій, і чи слід їх ізолювати від суспільства одразу після повернення. Борис Люшняк переконує, такі заходи – явне перебільшення.
We have to view our healthcare workers
Ми повинні ставитися до наших медпрацівників, які їдуть допомагати населенню в Африці, як до героїв. Ці люди добровольці, і нам насправді потрібно більше волонтерів, лікарів і медпрацівників для того, щоб зупинити епідемію. І це саме те, чим займаються мої співробітники, і після повернення ми також повинні ставитись до них як до героїв.
Люшняк запевняє, його підопічні будуть допомагати людям у Західній Африці так довго, як це знадобиться. Він упевнений, не зроби США таких кроків зараз, увесь світ дуже швидко відчув би наслідки. Поки що ж ані США, ані Європа не повинні впадати в паніку. Їхні інфраструктури достатньо стійкі, щоб відвернути просування епідемії. І українська інфраструктура не виняток.
I know throughout Western Europe
Я знаю, що і в Західній Європі, так само як і у Східній Європі, лікарі є достатньо підготовленими для того, щоб мати справу з інфекційними захворюваннями.
aspect of, of Europe is in fact prepared for dealing with infectious diseases. Now, the reality is we have expertise.
Щодо України, у неї також є достатньо багато експертів, що дуже добре обізнані з питаннями інфекційних хвороб.
We have expertise in Ukraine, people who know infectious diseases well. Part of this is to be able to educate the
За словами Люшняка, реальність полягає в тому, що ебола, хоч і є небезпечною, не так вже й швидко передається від однієї людини до іншої.
І саме це повинні роз'яснювати людям лікарі у кожній країні світу, аби уникнути паніки. Проте, на про всяк випадок, вони також мають освіжити знання про боротьбу з інфекційними хворобами. Адже кращий спосіб уникнути біди – бути готовим, гідно її зустріти. Тетяна Харченко, Голос Америки.